Чому, на твою думку, ось цей етап одного року є болючим для пари, такий великий досить відсоток пар саме завершують свої стосунки?
Тому що в перший рік люди по-справжньому починають трошки бачити один одного більш реалістично. Коли вони тільки познайомилися, коли вони тільки зустрічалися, коли вони там дійшли до пропозиції, і там почалася їх спільне сімейне їх життя почалося, весь цей час для багатьох людей все одно це був етап такого поверхневого знайомства. Дуже багато людей неуважні під час того, як вони зустрічаються, вони починають робити купу дурниць, вони починають там швидко спати один з одним, вони починають з'їжджатися, вони починають там об'єднувати вже там відразу жити як фактично сім'я, не будучи сім'єю. Тобто люди роблять багато-багато дурниць, але часто ще суть в тому, що ми бачимо на етапі зустрічань, як би мовити, кохану людину більш ідеалізовану. От нам здається, що ну, я там десь на нього зможу повпливати, жінка думає, чоловік думає, я там її під себе трошки зможу підлаштувати, вона там молодша за мене, все буде добре. Але потім, коли в них починається перший рік шлюбного життя реального, виявляється, що вони про купу речей не домовилися. Виявляється, що вони купу питань один в одного не спитали, вони не дізналися. Чоловік, наприклад, їй не сказав, що а я вважаю, що вся хатня робота – це чисто жіноча справа. Типу, а я бачив, як у мене мама постійно працювала вдома, а чоловік там батько мій тільки гроші приносив, тому хатня робота – це, типу, не для мене, я заробляю гроші. А жінка, типу, так, а в мене в сім'ї було не так, у мене в сім'ї і мама, і тато займалися разом хатньою роботою, і мама, і тато разом працювали, типу, і разом займалися вихованням дітей, а чого? Тобто, і виходить так, що вони, почавши жити разом, перший рік оцей, у них починається процес реального підлаштування один під одного, і вони розуміють, що вони в якихось моментах вони реально один одному не підходять. Типу, у них різні картини світу, різні погляди на щось. Чоловік вважає, що відпочинок – це дома полежати з телевізором, там щось поклацати. Вона вважає, що відпочинок – це кудись піти в гори. Він вважає, що там, наприклад, ну, там, дітей можна там заводити там далі, він хоче там потім там, через декілька років вагітніти, да, там 3-5 років. А вона, наприклад, розуміє, ну я б хотіла зараз вже мати дитину. Тобто вони не домовилися про ключові моменти, і потім шлюб, вони розуміють, ага, типу, ми разом, а він говорить, а я не думаю, що якби ти маєш знати, скільки я заробляю, там, скільки в мене грошей, типу, ну це мій телефон, мої карточки, моя зарплата, в тебе є твій телефон, твої карточки, твоя зарплата, я теж туди не буду лізти. І наче все так, типу, наче все так розумно, але насправді ж ви ж стали сім'єю. Які у вас можуть бути один від одного паролі, які у вас можуть бути секрети, які у вас можуть бути окремі один від одного там рахунки, ти, будь ласка, сюди не лізь, бо це тільки мої гроші.
Це як? Ви ж сім'я, ви ж типу разом. І тому, коли хтось когось кудись не пускає, ні-ні-ні, це мій ноутбук, ти не дивись там історію браузера. Це ж про що свідчить? Що там є що знаходити, да? І тому, коли люди в перший рок реально починають один одного дізнаватися, пізнавати, в цей перший рік у них приходить прозріння, що вони погано зробили свою роботу на підготовці, і більшість людей обирає його, ні, оце все, над цим всім працювати, це занадто складно, довго, невдячна вся ця справа, краще я спробую з кимось іншим. Але це, знову ж таки, слабка позиція, це глупа позиція, і я думаю, ми про це далі поговоримо. Суть в тому полягає, що в перший рік люди бачать один одного більш реально, і це призводить до того, що їм не подобається, кого вони обрали.
І тому з'являється та така відома фраза, що ми не розуміємо один одного, ми один одному не підходимо, і ми взагалі з тобою різні. Чи дійсно це є причиною для того, щоб завершити стосунки?
Для багатьох людей так, з моєї точки зору ні. Тому що якими ви б не були б різними і наскільки б сильно ви один одному не підходили, ви завжди можете компенсувати це кількістю роботи над стосунками. Візьмемо приклад. Якби є у нас от чоловік і жінка, які підходять один одному тільки на 10%. От взяти 100% як таку повне співпадіння, коли вони прям душі один в одному не чають, і вони там все можуть один за одного говорити, продовжувати речення один одного. От така повна ідилія. А нуль – це жах. Це взагалі нам нема про що говорити, ми взагалі різні люди. Візьмемо, що вони підходять один одному на 10%. Якщо вони починають обидва працювати над стосунками, навіть якщо вони мають ось цю маленьку-маленьку лінію, маленький оцей проміжок, там, де вони в чомусь згідні один з одним, а ось така прірва, просто ось такий величезна така виходить історія, коли вони геть різні. Але вони починають обидва працювати над стосунками, вони можуть компенсувати своєю роботою ось цю відмінності один від одного. Тому що люди, які думають, о, ми не підходимо один одному, у нас різні вподобання, ми по-різному бачимо виховання дітей, ми по-різному бачимо сімейний бюджет, ми по-різному бачимо фінансові амбіції, ми по-різному бачимо, як ми хочемо жити своє життя. Вона хоче в домі, він хоче в квартирі, він хоче сидіти вдома, вона хоче подорожувати, вона хоче спільний бюджет, щоб все було разом, а він хоче мати все своє окремо там. Тобто, от ми дуже геть різні, все розходимося. Окей, але наступні стосунки можуть бути ще гіршими. <laughs> Тому що ми ж не змінюємося, ми ж ті самі дурниці робимо і далі. І тому можна компенсувати кількістю роботи. Навіть якщо ви підходите один одному на 10%, ви можете інші 90% компенсувати роботу. Тому що так, звичайно, є люди, які один одному підходять більше, на 40%, на 50%, але їм все одно потрібно працювати. Вони все одно будуть теж докладати зусиль, щоб дійти до того рівня взаєморозуміння, коли їм буде комфортно один з одним. Тому, з моєї точки зору, краще не розходитися, не розлучатися, А спробувати все ж таки попрацювати над стосунками, зрозуміти, що я зі свого боку робив неправильно чи роблю, що вона робить неправильно, там, чи навпаки. І таким чином людина може все це компенсувати.
І ще є одна така фраза, яку досить від багатьох пар можна почути, які все ще продовжують бути в відносинах, або ті, які вже вирішили їх завершити, саме про те, що я не відчуваю любові. Тобто все пройшло, все минулося, краще це завершити вже зараз, поки ми саме не ввійшли в шлюб. Чи нормально відчувати це ще на періоді зустрічань? І від чого саме проходить ось це відчуття любові до іншого або відчуття, що тебе кохають?
Якщо ви в період, коли ви ще зустрічаєтеся, ви відчули, що ви там, ну, розлюбили один одного, у вас вже нічого нема до цієї людини, ну, мабуть, створювати з нею шлюб просто по інерції якась не дуже розумна ідея, якщо ви все це зрозуміли на березі, коли ви тільки-тільки зустрічаєтеся. Якщо ви вже в шлюбі і в якийсь період вашого життя ви зловите цей емоційний стан, у мене для вас гарна новина. Я консультую багато людей, через мене проходять сотні сімейних пар постійно. Я не зустрічав жодної сімейної пари, яка б не сказала мені, що за 10, за 15 років нашого сімейного життя у нас ніколи не було емоційної пустелі. Ми всі роки нашого сімейного життя були закохані в один в одного, дивилися в одному напрямку, вбралися за руки, йшли гуляти, у нас не було ніяких непорозумінь. Всі сім'ї, з якими я спілкувався, так чи інакше, в певний період свого сімейного життя вони проходили емоційну пустелю. Нічого не відчуваю, нічого не хочу, втомлений, втомлена, не вірю, не відчуваю себе почутим чи почутою. І таким чином люди, коли проходять цю емоційну пустелю, вони думають, що все. От раніше він мене кохав, він мене чув, він мені квіти приносив, він мені говорив компліменти, зараз він цього не робить, все, я йому не потрібна, я його не поважаю, я йому все, нічого не хочу його, все. Я знайду когось іншого. Але коли жінка, наприклад, мислить так, і вона подасть на розлучення, і вона через там 5 років буде в стосунках з іншим чоловіком, вона буде там на третьому році нового шлюбу, в неї може прийти та сама емоційна пустеля, тому що в нашому житті бувають періоди, коли в нас почуття вщухають, вони, так би мовити, закінчуються в якийсь момент. Оцей емоційний бак наш, коли ми віддаємо, віддаємо, віддаємо. Тому що нас ніхто ніде не вчить, як будувати стосунки. Ми робимо помилки. Ці помилки накопичуються. Чоловік зі свого боку робить купу речей, які дружину знецінюють, ображають, закривають, робить її холодною, щоб вона не те, що на нього там з ним хотіти його в сексуальному плані, вона там навіть, ну, до дотику від нього не може вже там стерпіти, просто щоб її внутрішньо так все не передьоргувало. І тому ми робимо помилки, вони накопичуються. І може бути момент, що якщо ми не розгрібаємо ось це все, от уявіть собі квартиру, в якій там 3-5 років ніхто не робив ніякого прибирання. Та там же жах буде, там просто буде Просто потрібно регулярно робити прибирання. І потрібно в стосунках, щоб підтримувати певний вогонь, регулярно над ними працювати, відвідувати сімейного консультанта, ходити разом до психолога, разом читати книжки, пробачати один одного регулярно, планувати час разом. Тобто це такі базові речі, про які я постійно говорю, але вони є там саме такою гігієною гарних стосунків, профілактикою шлюбу, і тому важливо їх робити з обох боків. І тому, коли ми думаємо, що от, типу, от мене зараз тут все вмерло, все померло, все, я нічого не відчуваю до цієї людини, а от до когось іншого буду відчувати, це не так. Тому що колись ти цю жінку любив, колись ця жінка любила тебе, колись ви як жінка любили цього хлопця, цього чоловіка, ви колись були в нього закохані. Тобто потенційно ви можете по відношенню до нього відчувати щирі, глибокі почуття. Ці стосунки можуть працювати. Потрібно зрозуміти, що заважає цьому. Якщо ви приберете ті речі, які заважають цьому, то вони будуть працювати. Уявіть собі, це як таку річку, яка спокійно себе там, вона тече, і вона там свіжа, ця вода швидко рухається, а потім, якщо є якась дамба, якась плотина, чи якесь сміття, яке з'явилося, яке перекрило це все. І все, ця річка перетворюється в болото. Вам потрібно зрозуміти, в який момент і що перекрило оці ваші стосунки, щирі, свіжі, цікаві, що перекрило їх, і що потрібно прибрати, щоб знову це свіжий струмочок він почав рухатися вперед. Друзі, якщо ви хочете на практиці зрозуміти, як можна подолати кризу в стосунках, я запрошую вас к нам в школу на курс, який присвячений саме цій темі. Ми будемо з вами проходити дуже багато практичних інструментів, підходів, методологію, яка дозволить вам навчитися знову чути один одного, розуміти один одного. Ви зможете розірвати порочне коло сварок, ви зможете зробити так, щоб ваш чоловік перед вами відчував повагу, а він зі свого боку хотів дарувати вам ту увагу і ту любов, на яку ви заслуговуєте. Тому, якщо ви хочете на практиці зараз зрозуміти, як ви можете врятувати свою сім'ю і які ви можете кроки зробити для того, щоб ваша сім'я знову була щасливою, приходьте на навчання «Криза в стосунках», деталі будуть під цим відео.
Коли жінка і чоловік, вони тільки входять в відносини, вони в якійсь мірі все одно мають різні очікування. Якщо вони в них є, то вони можуть значно відрізнятися і згодом бути невиправданими. Чи можуть пари закінчувати свої стосунки саме через ось ці невиправдані очікування?
Так постійно так і відбувається, що жінка або чоловік, вони такі, типу, а от я думаю, що він чи вона має робити ось це.
Чоловік повинен, і далі список, жінка повинна, і далі список. Проблема цьому підходу заключається в тому, що людина, з якою ми в стосунках, вже сформована особистість. Якщо ми на етапі зустрічань з нею, ми не розгледіли реальний стан речей, ми не подивилися, що реально людина робить кожен день, а ми вірили тільки словам, чи будували якісь там такі повітряні замки в себе в голові. Якщо ми робили ось це, то, звичайно, потім шлюб для нас буде розчаруванням, тому що реальність не буде відповідати нашим очікуванням. І тому нам замість того, щоб очікувати, що інша людина має робити так, так, ти так, чи так, ми маємо навчитися говорити про свої власні бажання, але не нав'язувати власні бажання. Тобто, коли, наприклад, жінка говорить, мені б дуже хотілося, щоб ти інколи говорив мені компліменти, це зовсім не так звучить і не так сприймається, ніж коли вона говорить, ти мені вже декілька місяців нічого не говорив, як ти хочеш, щоб я до тебе нормально став? Тобто це трошки інша тональність, це трошки інші вимоги вже. І тому, коли ми говоримо коханій людині про ті речі, які нам потрібні, це одне. Але коли ми очікуємо, що вона буде точно ці речі покривати ціною власного комфорту, ціною власних якихось рішень, це вже трошки інше, тому що для багатьох жінок буде зрозумілий приклад. Є чоловіки, які, наприклад, хочуть мати інтимний сексуальний зв'язок кожен день. І якщо він прийде і скаже, значить так, кожен день має бути там секс, просто тому що мені це потрібно, мені все одно, що ти хочеш, мені все одно, що там це, кожен день має бути. Ну так в нього ці очікування, що сподобаються жінки, вона буде відчувати, що о, у мене є до нього реальна пристрасть, він мені реально як сексуальний мій партнер, він мене надихає, запалює. Вона буде так себе відчувати, якщо вона майже з-під палки кожен день має з ним займатися, хочеш, не хочеш, почуваєш себе добре, недобре, втомлено, не втомлено, сплювати. От ти маєш, от просто у мене такі очікування. Ні. І так само, коли жінка приходить до чоловіка, і вона говорить, ти маєш робити ось це, там, ти маєш так, там, ти маєш мені допомагати, ти маєш... Вона може говорити правильні речі, вона може говорити справедливі речі, вона може говорити розумні речі в цей момент. Але ось це саме маєш, все, що мені, от те, що ти обираєш внутрішньо, мені не важливо. Ти маєш це робити просто тому, що ти мій чоловік або ти моя жінка. Це такий підхід, який призводить до того, що людина емоційно від тебе сепарується, закривається. І так само, як жодній жінці не сподобалось би, якби там до неї прийшов чоловік і сказав, значить, ти маєш зі мною там 2 рази на день лягати в ліжко, хочеш, не хочеш, мені плювати. Так само і чоловікам не подобається, коли жінка приходить і вона говорить, там, ти маєш ось це робити, це, це, це. І тому ми маємо навчитися, як мені здається, Говорити про свої бажання і щиро їх відкривати для коханої людини, але не вимагати і не будувати ось цих неадекватних очікувань реальності. Тому що людина завжди вона буде, ну, как би, робити ті речі, які відповідають її внутрішньому світу. Ми можемо це змінювати, працювати над цим, але нам не потрібно ніколи ламати людину.
Ще одна підтема, яка часто з'являється у книгах про шлюб, про відносини, це вміння будувати комунікацію і спілкуватися. Наскільки невміння і нерозуміння цих навичок може вплинути на тривалість стосунків?
Якщо люди не домовилися на самому початку про терміни в їх шлюбі, їх чекає багато-багато конфліктів і сварок, на жаль. Тому що якби я міг змінити якусь одну річ, наприклад, там в 10-11 класі в нашій освітній системі, я б запровадив би якусь там серію уроків для дітей, які закінчують школу, щоб у них з'явилося розуміння, що у шлюбу має бути мета, що у шлюбу має бути власний словник, що у шлюбу має бути якесь бачення. Тому що коли люди об'єдналися разом, створили сім'ю, там, народили дітей, але на відповідь на питання, до чого ви прагнете, куди ви рухаєтеся, вони не можуть ні на що відповісти, це буде складні стосунки. І тому навчитися комунікувати один з одним, вам потрібно розуміти, до чого ви взагалом рухаєтеся. Тобто, щоб комунікація відбулася між вами, щоб ви навчилися домовлятися, у вас має бути певний словник. Ви маєте на одні й ті самі речі дивитися однаково. Коли жінка говорить якесь слово, і ви говорите це слово, у вас має бути синхронізація на рівні цих понять. Тому що, якщо, наприклад, для чоловіка секс – це тоді, коли я хочу, а для жінки секс – це тільки тоді, коли я хочу, то в них на фоні цього буде постійні конфлікти. Тому що, наприклад, вона хоче раз на 2 тижні, а він хоче кожен день. Для чоловіка сімейний бюджет – це гроші, які в мене знаходяться, і я їй видаю гроші по запиту, а для неї сімейний бюджет – це коли всі наші гроші разом, і ми разом приймаємо спільні рішення. І в них на цій почві будуть купа конфліктів. Для чоловіка, наприклад, повага і любов до мами – це коли він кожен день 10 разів їй дзвонить, там, чи 3 рази вони спілкуються, і він по першому її зову біжить. А для жінки нормальні стосунки з батьками – це коли, наприклад, ми там раз на тиждень їм подзвонили чи провідали. Тому до тих пір, поки в них не буде словника з термінами, з якими погоджуються обидві сторони, в них буде постійна колотнеча. Але як тільки в них з'являється словник час разом, відпочинок, стосунки з мамою, стосунки з батьком, виховання дітей, спільний бюджет, сексуальне задоволення, як ми плануємо відпустку. Тобто, як тільки в них з'являється словник, в них приводів сперечатися і постійно сваритися стає там в сотні разів менше. Тому якби я міг запровадити якусь одну річ, от, щоб змінити це на рівні системи, я б зробив би так, щоб ми навчилися домовлятися за поняття на березі. Тому що як тільки ви на етапі зустрічань починаєте домовлятися за поняття, і ви розумієте, що ви по-різному бачите ключові поняття вашого шлюбу, ви просто можете знайти собі іншу людину. Але якщо ви вже в шлюбі, ви можете домовитися за поняття, і у вас пройде величезна купа приводів для конфліктів.
Я читала саме статистику про те, чому більшість пар вони завершують своє взагалі існування на перший рік саме відносин, і пояснення до неї було таке, що просто ви не готові були до відносин, а на самому початку ви не зрозуміли, якби для чого це все потрібно. Що саме є ознакою того, що ти наразі ще не готовий до того, щоб будувати відносини?
Коли ти заходиш в стосунки з відчуттям, що от зараз ця людина і зараз ці стосунки, вони зроблять мене щасливим. От я просто, як, наприклад, жінка думає, от я зараз одружуся, і він там вирішить ось ці проблеми, ці проблеми, і він буде мене кохати, піклуватися, приносити квіти, говорити компліменти, він буде мене обіймати, він буде допомагати. Тобто, коли вона заходить з певними очікуваннями, і вона думає, що ця людина зробить мене щасливою, ось це неадекватні очікування. Дуже часто цього не буде. Тому що шлюб – це така коробка пуста, яку ви вдвох наповнюєте. Якщо ви не поклали туди любов, повагу, прийняття, якщо ви не поклали туди якісь спільні гарні цінності, вам нічого звідти не зможете ви взяти. І тому, коли ми говоримо про те, як неадекватні очікування і ось така позиція «я хочу», коли вона заходить в шлюб, що от ти маєш для мене робити, я хочу, це призводить до того, що такі шлюби швидко розпадаються. Коли обидві людини, заходячи в стосунки, в них внутрішня позиція така, що я можу зробити, щоб ти був щасливим? Жінка думає, чоловік зі свого боку думає, що я можу зробити, щоб ти була щаслива. Якщо думати про це питання хоча б раз на день, і один раз на день просто зупинитися і подумати, що сьогодні порадує мою дружину, що сьогодні порадує мого чоловіка, що я можу зробити для того, щоб вона поряд зі мною посміхнувся, щоб він поряд зі мною був щасливий і віддав мені це щастя, а я була поряд з ним щаслива, віддавала. Тобто це займає секунди подумати і хвилини, півгодинки, там, інколи це втілити. Але ефект, який це дає, він неймовірний. І тому, якщо ви хочете опалити свої крила, так би мовити, романтичні в шлюбі, тоді ви заходите туди з «ти маєш», «я хочу», «я вважаю, що так, буде по-моєму». Тоді да, у вас чекає пекельний досвід розлучення потім. Але якщо ви заходите з позицією, що я можу сюди вкласти, що я можу сюди віддати, як я можу попіклуватися про тебе, як я можу твоє життя зробити щасливим, ось цей шлюб буде дуже щасливим.